Їхні намагання вже підготувати так земельку для того, щоб впало насіння дезінформації про те, що це зробила Україна. Так? Ну, невже вони не розуміють? Ну, вони то розуміють, що ніхто більше в світі їм не вірить. Але вони вперто продовжують працювати для своїх. І якщо, не дай Бог, щось станеться, то до них же й прилетить те, що вони можуть зробити.
Так вони звикли жити, напевно, відставши трішки від е, сучасності, тобто да, в наш е, вік такої та, глобального там розвитку інтернету, всього іншого, то вже е, всі люди, які мають бажання, можуть дізнаватися набагато більше, ніж їм е, втюхують, скажімо так, з блакитних екранів. А, а наші сусіди ще живуть тим, що е, якось вірять, довіряють повністю тому, що, що їм там під керівництвом владної верхівки злочинної впарюють, да, скажімо так. Ну, в принципі, логіка в тому, що довіряти своїм засобам масової інформації є, та? Тобто і, і ми теж, будучи у, у цій війні, маючи потребу не лише, ну, і інформаційно захищатися, не лише зі зброєю в руках, то теж там, да, єдиний марафон і інші якісь там е, кроки для того, щоб десь більш-менш убезпечитись від зайвих впливів. А, але їхній цинізм в тому, як вони там намагаються все скинути на, на нас, при тому, що там, ну, там не те, що доказів цього не може бути, але навіть елементарно якоїсь логіки немає в тому, що вони, в чому вони звинувачують Україну, то це просто вражає неприємно. Та, ну, але що дивуватися, це ж все ж.
Ну, ми тут не раз приводили приклад, так, пане Євгене, коли стоїть це плешиве створіння, тримаючи в руках келих шампанського, і каже, я не розумію, зачем вони стріляють по мирних. І у мене перед очима кадри Краматорська, де потім людина свідомо розказує, що вона скинула координати, вона зняла відео. Навіщо? Кафе, піцерія, так? І от е, сказав пан Георгій, що можна маніпулювати там масами, що вони працюють зі своїми. Ну, скажіть мені, у мене перед очима стоїть виїзд Вагнера із Ростова-на-Дону. І Ростов скандує «Вагнер! Вагнер!» Там один хлопець заходиться, прямо, ну, вояка. І після цього раз і оголошують, що дев'яносто відсотків підтримки у Путіна. Скажіть мені, будь ласка, ну, це, це що, настільки зневажають своїх, чи вже нема на що сподіватися?
Ну, це.